Всім привітки на моєму каналі. Сьогодні я вам розповім, як дізнатися стать хвилястих папуг. Це дуже легко можна розрізнити за кольором восковиці. Спершу ми дізнаємося, як дізнатися у самця. У самця восковиця синя. Бачите, можна навіть побачити так. Ось. А у новонародженого самця вона така світло-фіолетова. У самки то в неї така коричнева, а новонародженої самки то вона така блакитно-синя, така голуба. І навіть якщо вона доросла, може бути така блакитненька. Тому тут треба добре дивитися, щоб не перепутати. У зоомагазинах вам, наприклад, ви хочете взяти самця, то вам можуть дати самку. Тому краще самим знати стать. І вам буде дуже легко розрізнити. Надіюсь, вам це відео допомогло дізнатися, як розрізнити стать хвилястих папужок. До зустрічі в новому відео!